Триває тисяча двісті шістдесят шоста доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Окупанти завдали сімдесят чотири авіаційних удари, скинувши сто тридцять вісім керованих бомб. Здійснили понад п'ять тисяч артилерійських обстрілів, у тому числі сто п'ять із реактивних систем залпового вогню та атакували чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дронами камікадзе. Під ударами опинилися, зокрема, Каліївка на Сумщині, Новоандріївка, Степногірськ і Григорівка на Запоріжжі, Придніпровське та Антонівка на Херсонщині. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження ворожих сил, пункт управління безпілотниками та два артилерійські засоби противника. Найбільша інтенсивність боїв триває на Покровському напрямку, де відбито сорок вісім атак, а також на Новопавлівському – двадцять чотири штурми. На інших напрямках зафіксовано від однієї до двадцяти бойових спроб ворога прорвати оборону. Втрати противника за добу близько дев'ятсот вісімдесят осіб, п'ять танків, п'ять броньованих машин, двадцять шість артсистем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб Пе Пе О, понад сотню безпілотників, а також автомобільна та спеціальна техніка. Сили оборони продовжують нищити бойовий потенціал російських агресорів та утримують позиції по всій лінії фронту.